Вітаю вас на огляді даної гри. Перевіримо OBS, чи вона все бачить. Чудово. У нас гра в стилі буде фільму з різними там часовими петлями. Це жахастик. У нас демо-версія. Давайте швиденько зайдемо в налаштування, тому що перед цим мова. Ну, покажіть українську. Ну, окей, нам для. Якщо будуть субтитри, то нам обов'язково треба, щоб воно було. Субтитри вімкнені, розмір субтитрів середній, щоб ми хоча б могли хоч трохи зрозуміти сенс гри. Нова гра. Попередження про те, що тут знаходиться. Ці матеріали мають наступні зображення: візуальне насильство, кров і жорстокість, хірургічні процедури, коротше, якісь там інфекції, мутації, смерть, психологічні розлади. Глядачам рекомендується проявити обережність. Ну, окей. Запуск резервного джерела енергії. Складання системи через 3, 2, 1. Увага, порушена ізоляція об'єкта. Введений карантинний режим. Жизнезабезпечення дуже критичне. Структурна цілісність порушена. Поле тимчасово зміщення не порушено. Ініційований режим захисту. Повне скидання через 5, 4, 3, 2, 1.
Cole Mason, 34, former surgeon at Westfield Hospital.
Коул Мейсон, 34 роки, минулий хірург.
Where am I?
You've been brought here to perform a surgery and it is in your best interests to cooperate.
Де я? Тебе доставили сюди, щоб ти провів операцію. Співпрацював співпрацювання в твоїх же ж інтересах.
Do you understand?
Ти розумієш?
I can't remember how.
Я не розумію, як тут опинився.
I don't remember anything until I woke up.
Я не пам'ятаю нічого до того, як прокинувся.
How much did you give him?
Скільки ти йому дав?
Gave him the usual dose.
Я дав йому звичайну дозу.
Who are you?
Хто ви такі?
What did you do to me?
Що ви зі мною робите?
We're running out of time.
У нас мало часу.
I need assurance that you are going to cooperate with us.
Мені потрібна гарантія, що ти будеш з нами співпрацювати. Ну, ей. Ну.
Fine.
Добре.
I'll do it.
Я це зроблю.
I advise you to
Чудово. Я раджу і далі бути таким же слухняним. Ну, я не хотів би, щоб вона загинула.
Show me your hands.
Покажи руки. Помить треба було, напевно.
Go ahead.
Давай. Я думаю, це якийсь антибактеріальний типу прилад у них там. А ультрафіолет, типу, да. Бактерії, типу, знищує. Стерилізація завершена.
The patient has a foreign mass in the lower abdomen.
Пацієнта інородне щось там якесь утворення, критично важливо, щоб ми видалили його як можна швидше.
Time is a factor.
Kind of foreign mass.
Що за інородне якесь там з дороги?
Sorry.
Пробач.
Cole, is it? Yeah.
Кол, правильно, Ір, психолог.
I'll get some clean.
Я принесу чисті.
I've got it.
Все добре.
Take the scalpel.
Візьми скальпель. Я думав, що ця гра буде якась прикольна, де ми зможемо бігати, ходити, а тут виявляється така варіація. Була б українська озвучка, взагалі було б шикарно, ну або хоча б локалізація, щоб можна було трохи вони повільніше говорили, щоб можна було це все прочитати спокійно. Ну, якщо у нас є змога врятувати жіночку.
She's already been sedated and the area is sterilized.
Вона вже під наркозом, участок продезінфікований.
Start with a transverse incision.
Почни з поперечного розрізу.
Oh, what the hell is that?
Ох, що це таке,
Oh, please.
We don't have time for this.
чорт візьми. У нас немає на це часу.
Yeah, hang on.
Зачекайте, давайте всі заспокоїмось.
No need for violence.
I told you it was a bad idea.
Не потрібно насильства. Я говорила, що це погана ідея. Коул, подивись на мене.
I know you're scared.
Я знаю, що тобі страшно, але вона помре, якщо ти мені не допоможеш.
She's gonna die if you don't help me. Please.
Будь ласка.
All right.
Добре.
Just in case you change.
На випадок, якщо ти передумаєш.
Making the first incision.
Роблю перший розріз. Цікаво, чи популярні такі ігри взагалі?
Retractor.
Ретрактор? Не знаю, що це таке. Без поняття. А, типу щипці, які роздвигають шкіру. Зараз як там випригне якийсь монстр. Чужий.
What the fuck?
Якого дідька?
Progress further than I originally
Він прогресує швидше, ніж я думала, потрібно діяти швидко.
I don't even know what that is.
Я навіть не знаю, що це, якщо я зроблю неправильний розріз.
If I make the wrong incision. Just do it!
Paul, ignore her.
Просто роби це. Коул, забудь про...
We have to carefully sever each tendril.
Дивись на мене. Потрібно обережно відрізати.
Only then can we remove the
Тоді ми зможемо видалити основне утворення. Добре.
Cole, stay calm.
Кол, не дірайся.
It's a defensive reaction.
Лише сказати, ні сказати, це захисна реакція.
They'll let you go if you stop fighting.
Воно відпустить тебе, якщо ти перестанеш супротивлятися.
You need to relax.
Ти повинен розслабитися. Просто відруби його.
I'll explain on this one. Whatever you're gonna do, do it quickly.
Що ти не вирішиш, роби щось швидко. Розслабитись. Ну, послухати треба варто, вона ж ніби правду говорить.
That's it.
Все, розслабся.
Relax.
Спрацювало?
No, wait!
Ні, стривай. От малий шматок лайна все зіпсував. О, там реально якийсь монстр лізе. <laughs> Що це таке? Зараз сам же свою завалить. Мінус бабка. Я думаю, ця наступна. Ну, прям на монстрів не дуже зекономили, як я бачу. <laughs> Ці стоять просто дивляться наліво-направо. Скільки було вистрілів? Бо я на всі кулі вистріляв. Потрібно перемотати, передивитись. А ми тобі програли через те, що ми не обрали пилку, да? Взяти в руку. І зараз з самого початку, да? Тому що ми зробили неправильний вибір, типу.
А, це ж і є часова петля.
Mason, former surgeon at Westwood Hospital.
А можна це все пропускати, скіпати якось?
You've been brought here to perform a surgery, and it is in your best interests to cooperate.
А, ні, не можна?
Do you understand?
Haven't you already told me all this?
How much did you give him?
I gave him the usual dose. What dose? You've already seen.
Ну це не прикольно. Типу, якби можна було хоча б пропускати ті моменти, які ти вже бачив, було б простіше.
We're running out of time. I need assurance that you are going to cooperate with us.
Дежавю.
This isn't right. I swear we've already had this conversation.
We have a limited window to operate on the patient. We've already expended a great deal of time and energy to bring you here. If you refuse, I'll order Slade to...
You'll order Slade to draw his gun and shoot me in the head.
Very astute. Let's proceed.
Show me your hands. Go ahead.
Ну, з дежавю прикольно, окей.
The patient has a foreign mass in the...
Lower abdomen, right?
How did you...
Make a hole! Sorry.
Cole, is it? We're psychologist.
Careful, you're gonna... Oh!
I'll get some clean ones.
I've got it.
Та реально погано, що не можна скіпати те, що ти вже, ну, чув реально.
Take the scalpel. We're running out of time.
Ну, я не втічу, я думаю. Ну, в нього волина, що мені робити? Тут як варіант або спробувати потім потягнутися до пилки, щоб ту тварюку спробувати вальнути, або зараз її різнути спробувати. Тому що ти все рівно навів на неї зброю, вона почала вилазити.
She's already been sedated and the area is sterilised.
I'll need to make a transverse incision.
That's right.
А уявіть, що таке було в реальності, що ви реально попалися в таку петлю.
This is a bad idea.
You're telling me.
I mean, we can't do this.
We don't have time for this.
Hey, hang on. Let's just take a moment. No need for violence.
Please. There's something wrong.
Будь ласка, тут щось не так.
I know you're scared.
І я знаю, що тобі ну, це вже ми бачили, але вона помре, якщо ти мені не допоможеш.
But she is going to die if you don't help me.
Це ми бачили.
Please.
Ну, тут є якісь трошки відхилення, типу.
Okay, I'll help.
Just in case you change your mind.
Зараз історія циклічна.
Making the first incision.
То буде прикольно, що тут буде щось інше, до речі.
It's progressed further than I imagined. We need to act fast.
No, we need to stop.
Just do it!
Cole, ignore him. Focus on me. You need to carefully sever each tendril. Only then.
It's not gonna work. I don't know how, but I think we've done this
Я не знаю, як це, я вже це вже робив. Він знову на це повівся.
Cole, stay calm. It will let you go if you just stop fighting. You need to relax.
Fuck that! Just hack it off!
I'm with Slade on this one.
Whatever you're going to do, do it quickly!
Відрізать. Прошлий раз ми вже пробували.
Cole, don't! No, wait!
А воно тут історія однакова. Чи він не стрельне їй в живота, наприклад, поки вона на місці сидить. А тепер іншу вальнув. Потім жердяй наступний. Відкрий двері. Відкривай двері. Він тебе хотів убити. Відкривай двері. Бігом, бігом. Та ну ні. <laughs>
You need to listen! Something's happening to me!
Послухайте, тут щось. А, зі мною щось трапилось.
Cut the bullshit!
Slade, Wait! Cole, what are you talking about?
При їх смерті.
Help me understand.
You die sobbing in the corner while it tears your guts out.
Ти загинеш в углу, а ця тварина виріже твої кишки.
You
Ти
try to run, but you slip and fall. You don't stand a chance.
спробуєш втікти і впадеш, і тобі кінець.
You've got quite the imagination.
Ну, у тебе й фантазія.
And you get trigger happy before you shoot your boss in the head.
Тепер ти. Ти почнеш палити, стріляти і прострелиш башку своєму босу.
I've seen it.
Я це бачив.
Look, whatever you think you saw, she's not going to make it unless we operate now.
Неважливо, що тобі там причудилось, її кінець, якщо ми не прооперуємо її зараз.
Please, you need to listen to me.
Будь ласка, ви повинні мене послухати.
Enough, Slade.
Досить, Слейд.
You've had your fun, now get to work.
What? No!
I told you this was a bad idea.
Gentlemen, please, let's just take a moment.
Я ж це погана ідея. Прошу, давайте всі заспокоїмось.
I'm trying to help you people!
Я намагаюся вам допомогти.
Something's happening!
Щось відбувається.
Just give me a reason to pull the trigger.
Дай мені тільки привід натиснути на курок.
I need help here!
Мені потрібна допомога.
Just listen to me.
Просто послухайте мене.
I'm trying to...
Я намагаюсь. Воно вилетіло, да? <laughs> Ну, таке якесь дурацьке зробили, чесно кажучи. Ну ніби це не монстр, це я не знаю ніби що.
I need to see your hands. There's a hole!
We're psychologists.
Вір, психолог. Да, вірно.
Cole!
Угу, ти довго не думав. Угу, глава перша, дежавю. Типу, все з самого початку? Чи він вже змирився?
Cole Mason, 34, former surgeon at Westwood Hospital. You've been brought here to perform a surgery, and it is in your best interests to cooperate. Do you understand?
I don't have a choice, do I?
You don't? Proceed.
Да, воно продовжується, до речі.
Давайте залишимо його, ну просто дивно те, що ми тут нічого не можемо зробити.
Patient has a foreign mass in the lower abdomen. Make a hole!
Ну, от я думаю, я не втік би, все рівно у нього є волина, він би мене застрелив би.
Oh, thanks.
Take the scalpel.
You heard her.
Це ж вони скільки там знімали, щоб це все, ну, розіграти кожен вибір людини, яка буде обирати. Я думаю, тут бюджет таки немало витрачений.
Cole, are you listening?
Drop it! Drop the fucking gun! Drop it. And back up! All of you!
You're gonna fucking regret this.
Please, Cole, just take a moment.
Shut up, will you? What do you want?
I want answers. Don't tell him anything!
You have a scalpel to your throat, Slade. Be quiet.
Він тримає скальпель біля твоєї глотки, помовчи.
What do you want to know?
Що ти хочеш знати?
The thing inside the woman.
Ця штука всередині дівчини.
What is it? How did it get inside her?
Що це? Як вона попала в неї?
The specimen is the result of our research.
Це зразок являється результатом наших досліджень.
The patient is our latest test subject.
Пацієнт наш останній піддослідний.
Her name is Amanda.
Її звати Аманда.
Get
Не вмішуйся.
So what is it?
І що ж це таке?
An alien?
Прибулець?
The specimen is parasitic in nature.
По своїй природі це паразит.
It feeds off the bioelectrical energy of its host to survive.
Він намагається... А він харчується біоелектричним чимось там, щоб його видалити, потрібна людина з твоїми здібностями.
In order to remove it, it takes someone of your skill.
And all this?
А всі інші?
Why don't I remember anything before I got to this place?
Що ми пам'ятаю нічого до того, як тут опинився.
What did you people do to me?
Що ви зі мною зробили?
We don't have time to engage further questions.
У нас немає часу на ці допити.
You can either put the scalpel down and cooperate, or slit Slade.
Ти можеш або опустити скальпель і почати співпрацювати, або перерізати Слейду глотку. Що?
What will it be?
Що ти вибереш?
Fuck this!
Ну, мучитись, давайте, давайте, я відпущу, я не такий. Я ж натисну відпустить. Упс, сорян. Ну, сама сказала. Тікай, братику. Просто тікай, зараз вона знову вирветься. Що, на мене першого воно ще впало? Та ну не може бути. Це ненормально.
No way.
I'll get straight to the point. I'm trapped in some sort of time loop.
Перейду одразу до справи. Я попав в якусь часову петлю, я не знаю, скільки разів я вже був, у нас була ця розмова.
We've had this conversation, I don't know how many times. If we operate on the patient, we're all gonna die, either that or Slade back here shoots me.
Якщо почати операцію, то ми всі загинемо. Або Слейд позаду мене вистрелить мені в голову.
Now, I know you don't believe me.
Я знаю, що ви не вірите мені.
You never do.
Як зазвичай.
So I need to know, what do I need to do to convince you I'm telling the truth?
Тому я хочу знати, що я должен зробити, щоб переконати вас, що я говорю правду.
You gonna listen to this bullshit?
Ви будете слухати це лайно?
All right.
Добре.
Any scientist worth his salt would provide.
Будь-який поважаючий себе вчений підтвердить мою теорію.
Do you have...
У тебе є хоч одне.
The patient's name's Amanda.
You could have heard that name when you were half conscious.
Пацієнтку звати Аманда. Ти міг це почути ім'я, коли був...
No, it You don't like us using the name of
Ні, не міг. Вам же не подобається, коли ми називаємо ваших піддослідних по імені.
It humanizes them too much.
Це надто чоловічно, ну, типу, людяно.
Be quiet.
Мовчи.
Nice try.
Хороша спроба.
But it's going to take more than a name to...
Але щоб переконати мене, одного імені недостатньо. Ну, ми намагалися.
Show me your hands.
Покажи мені руки. Та залишити, то сенс його вихвачувати.
The patient has a foreign mass in the lower abdomen.
Пацієнт, а ну це ми вже читали.
Make a hole!
З дороги. Давайте до дверей кинемось, спробуємо, я не знаю. Правда, просто зараз мене застрелять. Я двері не відкрию, не встигну просто. Відстань від мене, звали з мене.
Can't! Don't!
І так ми не можемо вибратися. Ну, до речі, десь цікаво, чим далі, тим ніби цікавіше стає, що ми пробуємо різні варіації, а вони тупо нас всі приводять до того, що ми гинемо. Щось в цьому є.
I'll bullet point this for you. I'm trapped in a time loop.
Переконали.
We've had this conversation countless times. The surgery always ends in all of our deaths, and you want proof I'm telling the truth.
Are you gonna listen to this bullshit?
All right then. What proof do you have?
The patient's name is Amanda.
You could have heard that name while...
Maxon doesn't like it when you use the testament, does she?
М'яч не любить, коли ви називаєте піддослідних справжніми іменами.
Humanizes them too much.
Це надто є
That's right.
The retina scanner over there on the door, that kills anyone
людяним. Сканер сітчатки ока на двері вбиває любого, хто не має доступу.
The big needles through the eyes?
Великі іголки.
Not exactly subtle.
Не дуже круто.
How?
Як?
I told you.
Я вже говорив.
We've already had this conversation.
У нас вже була ця розмова.
As soon as we open up the patient, Amanda.
І тільки ми вкриємо живіт Аманди,
That thing inside in this room, and the moment it does, I wake up and we go through this all over again.
Ця штука всередині неї уб'є всіх в цій кімнаті. Я проснусь і знову повториться все те ж саме.
I don't know why this has happened.
Не знаю, чому зі мною це відбувається, чому я єдиний, хто це пам'ятає.
Why I'm the only one who remembers. But I need you to believe me.
This is nonsense.
Але ви повинні мені повірити.
Are you really going to believe him that he is
Це маячня, ви реально готові повірити? Він говорить правду.
I believe him.
Я йому вірю. Але операція все рівно буде, да?
So if we really are going to die, what do you suggest we do to avoid it?
Якщо ми дійсно загинемо, як нам, по-твоєму, це уникнути? Вбити тварь. Але вона скаже, що ні, тому що ми вб'ємо цю штуку.
Kill that thing before it kills us.
Перш ніж вона уб'є нас.
Finally, an idea I can get behind.
Нарешті ідея, яка мені по душі.
No, we don't know what that will do to Amanda.
Ні, ми не знаємо, що буде з Амандою. Вибач, Ферн, але тут я повинен погодитися з Коулом.
I have to agree with Cole on this one. Killing it sounds like the most sensible option for isolates.
Вбити цю штуку здається самим розумним для всіх нас.
You're suggesting we destroy the specimen after all the work we've done?
Пропонуєш знищити зразок після всієї нашої роботи?
The specimen?
Зразок? Життя Аманди під загрозою.
Amanda's life is at stake.
The patient's safety is not our priority.
Безпека пацієнтки не пріоритет, на відміну від безпеки зразка.
The specimen is covered by this.
As the host, Amanda's nervous system, her breathing, even her heartbeat are shared by the creature.
Аманда і це створіння має спільну нервову систему, дихання і навіть серцебиття.
If she dies, your specimen goes with her.
Якщо вона загине, ваш зразок послідкує за нашою.
That's our solution. If we lower Amanda's heart rate enough, maybe the creature comes out and we fight.
Якщо ми знизимо сердечний ритм, можливо, створіння не витримає.
A controlled dose of sedative could drop her heart rate low enough without causing any long-term damage. It should put the creature into an almost comatose state.
Should. What if you're wrong and it wakes up halfway through the surgery and kills us all?
Flatliners? Instead of lowering Amanda's heart rate, we stop it. Just long enough to extract the specimen before we resuscitate.
We'd have to work fast, but it could work.
And what if we can't revive Amanda? Using the sedative gives her a fighting chance.
Screw that. We can't be sure that doping that thing would work. Zapping it with the defibrillator is the safest option for all of us.
I need your assurance the specimen can survive the extraction.
Мені потрібна гарантія, що зразок витримає.
From what I've seen of that thing,
Судячи з того, що я бачив, з ним все буде в порядку в будь-якому випадку.
You're the surgeon.
Ти у нас хірург.
The decision is yours.
Рішення за тобою. А, дякуємо за гру. А, зрозуміло. Ну, добре, тоді на цьому все. <laughs> Дякую за перегляд.